Купити втридорога багато ума не надо. Я вас вчу, як зекономити на виготовленні комбікорму. Але якщо ви підете і в роздріб купите кукурудзу, ну, то вам буде лише вигідніше, ніж купити готовий комбікорм. А якщо ви збираєтесь торгувати, короче, там тушкою бройлера або яйцем, і вам потрібно зекономити, то йдете до того самого торгаша, наприклад, до нашого представника в Одесі, і кажете: "Я хочу купити у тебе тонну кукурудзи одним разом", і буде вам ціна не 13, не 12, а значно дешевше. Ви раз приїхали у людини, купили, взяли і отримали, ну, нормальну ціну. І тоді рахуєте. Ну що ви, блін, все. Ні, підіть до фермера, короче, купіть у фермера, приїдьте з мішочком, самі собі насипте і привезіть, як це я робив у своєму дитинстві з батьком. Ми не їздили, ми торгували на ринку. Ви що думаєте, що ми вирощували це самі? Ні, поїхали до фермера, купили тонну, пів тони, самі набрали в мішечки і привезли. Це економія. Ну, і ви як хочете вийти з під'їзду і зекономити в три рази, щоб ще якийсь бомж вам за спасибо змішав це все, а потім ти принесеш в магазин і скажеш: "О, конечно, невигідно, короче, бо тут дороже". Ви або займаєтесь бізнесом, або пишете коментарі. Оце Олег взагалі, короче, там ще є у нас один коментар. Все йому, блін, не так. От все не так. Ніде ніхто нікому нічим нельзя займатися. Да, Олег?
Бо все невигідно.
Бо все невигідно. Ну чомусь всі працюють і нормально. Ті, хто працюють. Ну.